Під'їжджаємо, друзі, до лісу і з машини побачили. Бачите, по лісовій дорогі їдемо. Високо, десь метра 4, напевно. О! Ось так, друзі, трутовичок сірчано-жовтий. І це ще ми не доїхали до того місця. Ось так. Ну, нехай підростає, наступного разу обов'язково зріжемо. Візьму палку, ножика, бо тут і не дотягнуся я до нього. Добралися, друзі, ми до нашого містечка. І бачите, перша знахідка. Ось така сироїжка, малесенька. Вітерець сьогодні. О, як. О, собаки засідались в машині. А зараз набігаються. А ми, як завжди, скоріше подивимося, що по грибочках. Сьогодні, друзі, 24 травня. О, ми приїхали сьогодні пошукати лисичку. Ми знаємо, що в цих місцях вона вже пішла. Ну от зараз і подивимось, що да як. Трутовичка спочатку ролика сірчано-жовтого ви бачили. Сироїжку ми вже знайшли, бачите як. Ну, початок дуже гарний. Ну, а що буде далі? Ну, все побачите. Айда. Во всіх наших походах, ну, останніх, ми знаходимо гриби саме отак, бачите, з краєчку ліса. Ну, от. В глибині ліса нічого не знаходимо. І саме в цьому місці також походимо з краєчку. Ось так. Вітерець. Ну нічого. Сьогодні досить спекотно. Десь 28 градусів їхали. До речі, друзі, в останньому поході нашому, ну ви бачили, першого біленького знайшли. Може і сьогодні нам пощастить і знайдемо біленького. А то й декілька біленьких. Ну, подивимося. А ось, друзі, перші лисички. Бачите, от одна, друга, третя, четверта, п'ята. Ось так. Ну вони... Ми були в цих місцях, були десь тиждень тому. І вони залишились такі самі. Бачите, дощику не було і вони не пішли. Так і залишились. І вже, напевно, і не підуть. Я зірву вам, покажу, тому що вони такі і залишаться вже. Все. Сухі, бачите. Ось лисички. Да. Ну, подивимося, що далі. Може, десь в інших місцях десь вологи більше. Ми постійно спускаємося донизу. Тут десь через кілометр буде річка. І чим ближче до річки, тим буде більше вологи.
Ви бачите, друзі, тиждень тому лисичка в цих місцях пішла. Але природа, бачите, ну ось так розпорядилась, що не дала їм вирости. Що ти там в руці тримаєш вже?
То голубинки, але вони такі, бачиш, вже сухенькі, бо дуже не вистачає вологи.
Ага. Ну нічого, нічого. Да, бачите, не вистачає вологи. Потрошечки знаходимо. Ну, бачите, для лисички недостатньо. Якщо сироїжки ще витримали якось цю засуху, то лисички ні. А де ти їх знайшла?
А от там от ти стоїть.
До краєчку ближче, да? Вчора думали з Ірисою, якщо у нас вже зустрічаються, ну, біленькі, то треба їхати на Буковину. Але дуже далечко, десь 400 кілометрів по кругу. І поки нема можливості, багато часу займеться ця поїздка. Подивимося. Може, все ж таки, що там? Все ж таки вийде, то поїдемо.
Може, цей мухомор такий, бачиш.
Та, мухомор, друзі, сіро-рожевий, бачите, вже все йому. Висохший. О, це він. О, як. Вологи нема. І ось так. Так. А де більба? Більбошик?
Та ось він зверху.
А. Пішли. Да. Тут такий запах стоїть, друзі. Це квіточки акації, вона вже опала, вже все. Але запах такий. А. Походили ми, друзі, тут з краєчку ліса десь півгодинки ще. Нічого, все сухо. Вирішили все ж таки спробувати вглуб ліса піти. Тут схили такі вниз постійно. От, може, там щось є. Впевнений був, що лисичка підросте. Але бачите, не пішла. Ну, нічого. Бойовий настрій є. Походимо, подивимося ще. Оце що ногою пнув листочка. Бачите? А під ним грибочок. Це ж сироїжка. Трошечки підсохла. Ну, то нічого.
Птахи так співають. Красиво. Ну що тут у вас? Грибна команда.
А, нічого.
Нічого, да? А в мене ось, бачите, сироїжку.
Ага.
Теж суха.
Так дуже сухо, дуже.
Та да.
Таке враження, що тут зовсім доща не було.
Ну. У нас декілька днів назад трошечки так дощик пройшов, а тут, напевно, взагалі нічого не було. Хоча і той дощик, що і у нас пройшов, ну ви бачили, всюди сухо, все рівно. Це ми зараз ходимо праворуч від мене, ось там крутезний схил такий вниз. Там річка. Ну, трошечки пізніше, вже напевно під кінець походу спустимося. Собаки побігають, покупаються, поп'ють водички. Минула десь година. Нічого не помінялося, друзі. Так, 4 сироїжки залишилися. Ну що, Гріш, напевно, давай ще хвилин 10. І потихеньку будемо повертати, бо ми далечко зайшли вже. Ну, бачите, друзі, нема, нема. Повторюсь, сподівалися, що лисичка, да, буде. Ну, а вона висохла.
Зовсім не виросла.
Зовсім, да. Як була, так і залишилась. А то і менше стало, да? Усохла. Так що ліс тут великий, можна ще йти і йти, але, друзі, нема сенсу. Ми пройшли десь, ну, 5 грибниць точно наших. І нічого ніде нема. Але настрій, друзі, дуже гарний. Для нас, якщо і грибів нема, головне, що по лісу погуляти. Та й собаки не вон. Вон Жека вже так набігався, що вже запихався, поруч ходить. Ось так. Так що ми вже повернули і потихеньку йдемо до машини.
Якщо щось побачимо, обов'язково вам все покажу. Вирішили, друзі, все ж таки спуститися до річки, щоб собаки покупалися, попили водички. Ну, ти ж Жека в чомусь такий брудний. Щось таке вонюче в лісу знайшов. А от зараз у нас в рюкзаку у мене постійно є шампунь така. Зараз його помиємо і вуха всі, да?
Угу.
Що він там знайшов? Ну, тримай. Ой, як гарно тут.
Головне, що вони остинуть трошки.
Та-да-да, нехай трошки остинуть, бо нам ще їхати в дорогу десь 1,5 години.
Ну, тримай.
Ну, давай. Ну, Жека, тримайся. <laughs> Да, оце правий угол, да?
Вон, видела?
Лівий, да?
Вон, бачиш.
Йо-моє. Що він там знайшов, ну? Розвідник.
А ну, тримай.
Давай. Як прогулянка, друзі, ну просто супер. Але, окрім 4 голубінок, більш нічого не знайшли. Ми вже з цього місця прямісінько підемо до машини. Вже по лісу ходити не будемо. Ну, та й поїдемо додому. Друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.